Усім привіт, дорогі друзі, з вами Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. Повернувся я після невеличкої перерви, можна сказати, відпустки, і хотів робити відео в цьому тижні на іншу тематику, на іншу взагалі, в іншому стилі, так скажемо. І я хотів би зараз з вами поговорити про останню новину, яка стосується як гравців на П К, так і гравців на консолях Xbox. А саме підвищення цін на підписку Xbox Game Pass у всіх її можливих варіантах. Тому що фундаментально, можна сказати, помінялися деякі види підписок. Ну і, звісно, ціна. Але хотілося б вас одразу заспокоїти, що це не є така велика проблема, оскільки все ще є спосіб зекономити, все ще є спосіб купити е, підписки по старим цінам, і, звісно, можна придбати навіть дешевше, чим є офіціальній ціні. І знову ж без ризику якогось бану аккаунту і так далі. Насамперед хотілося б сказати, що і згадати покоління Xbox триста шістдесят та Xbox One. Ще до появлення підписки Xbox Game Pass існувала підписка Xbox Live Gold. Коди досі ще є присутні на ринку, досі можна знайти нові нерозпаковані коди на місяць, три, шість і навіть на дванадцять місяців, що дозволяє вам, звісно, зекономити, зекономити значну частину коштів. Тому що ця підписка конвертується в базову підписку, яка зараз називається Xbox Game Pass Essential. Далі ви можете придбати один місяць Game Pass Premium або Game Pass Ultimate. І у вас решта часу буде конвертуватися, тобто решта підписки буде конвертуватися два до одного. Тобто, якщо у вас був, наприклад, рік підписки, то у вас з того року буде виходити дев'ять місяців. Якщо у вас було, наприклад, якщо у вас був максимальний рівень, так, тобто тридцять шість місяців, то якщо ви візьмете один місяць Ultimate, у вас вийде два роки Ultimate підписки з базового на рівень. Ще раз повторюю, беремо підписку Xbox Live Gold, або по старим цінам можемо знайти уже цю нову Xbox Game Pass Core, та що була раніше, так? І купляємо її настільки ми хочемо, і беремо найдешевший Ultimate. Досі ця конвертація працює. У мене є досі багато знайомих, які як на комп'ютерах, так і на консолях роблять щомісячну підписку. Благаю вас, якщо ви хочете заощадити кошти, якщо ви хочете теж підтримати свого виробника, тобто якщо ви хочете підтримати компанію Microsoft, ви це можете робити, але можете робити дешевше.
Е, для тих людей, які хочуть зекономити, як я кажу, проблем тут жодних немає. Беремо Xbox Live Gold, якщо можемо його знайти. Якщо ні, то беремо цей Game Pass Core по старій ціні. Можна його знайти на Амазоні, на багатьох інших закордонних сайтах. Головне, щоб цей код був глобальний, тому що є коди для конкретних країн, і вони не завжди активуються в вашому регіоні. І відповідно, відповідно, краще всього мати такий код, який буде відповідати вашому місцю найближчому до розташування, і, звісно, до коду, який прив'язаний до вашої банківської карточки, який підв'язаний, звісно, до вашого ігрового аккаунту. Ще раз, Game Pass Core або Live Gold. Беремо термін, який ми хочемо, і беремо базову на місяць, так, Game Pass Ultimate, навіть старий. І на сьогоднішній день воно буде конвертуватися в цей самий крутий Xbox Game Pass Ultimate, як для Pc комп'ютерів, так і для консолей Xbox One, Xbox Series X та Xbox Series S. Ем, що ж, це був такий короткий гайд. Я сподіваюся, що він комусь теж допоможе та заспокоїть ваші нерви і заощадить трошки грошенят в ваших гаманцях. І сподіваюся, що вам допоміг. Будемо бачити з вами теж в нових відео. А на сьогодні це поки що все. З вами був Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. Коментуйте в відео, чи ви будете продовжувати підписку. Ну, а я на сьогодні прощаюся. Всього найкращого і бувайте!